Наближається черговий конкурс маркетингової ефективності Effie дві тисячі двадцять п'ять.
Так, це наш в Carat Ukraine улюблений конкурс. Він дає змогу представити наші рішення широкій аудиторії маркетологів та отримати цінний зворотний зв'язок, що дуже допомагає.
Які кейси ви плануєте показати цього разу?
Буде достатньо чудових кейсів, як безпосередньо від Carat, так і у партнерстві з рекламними агенціями. Зараз хочу розповісти про кейс, який буде цікавий лідерам ринку, а особливо фармацевтам, що опинилися під тиском дешевих MeToo конкурентів.
Дійсно, це зараз одна з найактуальніших тем для маркетологів.
Саме так, бренд, про який ми розповідатимемо, є лідером ринку завдяки своїй якості. Однак існує конкурент, що коштує у вісім разів менше і навіть копіює упаковку, провокуючи споживача помилитися у виборі.
Невже вам вдалося виправити цю ситуацію?
Не просто виправити, а покращити. Результати кампанії перевершили очікування. Бренд наростив ринкову частку на десять пунктів, упевнено сягнувши близько шістдесяти відсотків. Природно, що разом із цим суттєво збільшилися й продажі, як офлайн, так і онлайн.
Це виглядає як справжня магія для кожного, хто розуміє, наскільки складно збільшити ринкову частку навіть на кілька пунктів.
Ми в Carat кажемо, що магія двадцять першого століття – це сміливість, помножена на потужні інструменти аналізу даних та динамічного прогнозування. Недарма ми із Банда свого часу здобули гран-прі Effie за кампанію Be Brave Like Ukraine.
А розкажіть детальніше, як саме ви відстояли ринок під тиском MeToo дженериків.
З вашого дозволу, ми спершу розповімо про це поважному журі Effie, а потім із задоволенням поділимося секретами та технологіями на конференції кращих маркетингових практик, яка нам дуже подобається як джерело інсайтів та натхнення.
Добре, бажаю вам успіху!
Щиро дякую і до зустрічі на Effie дві тисячі двадцять п'ять.